Чому важко закрити московський патріархат? Для тих, хто буде задавати багато питань, то своє ставлення скажу. Я проти них і три пункти чому. Тому що вони брешуть з престолу святого місця про історію України. Наприклад, що ми не народ, що ми походимо від якогось спільного корню. Вони брешуть і розказують, що держава не повинна втручатися в діяльність церкви, зокрема їхньої, хоча вони самі є породженням держави. Згадайте тільки реформу Петра І, коли в них взагалі патріарха не було. І багато таких інших речей. Хто хоче, задавайте в коментарі. А тепер три пункти, чому їх важко заборонити. Ну, перший пункт, що Україна прямує в Європу, і ми обмежені в таких так званих юридичних інструментаріях. А вони така собі організація, яка намагається служити сусідній державі агресору і прекрасно цими правовими механізмами буде користуватися. Суди, пересуди, навіть не побояться подати в той самий Європейський суд. Друге, ми часто путаємо право держави, законодавство, їхнє канонічне право. То, зважаючи на їхнє канонічне право, все рівно, як вони називаються. Ну, ліквідуємо ми там УПЦ, в якій назві навіть нема Московського патріархату. Ну і що? Заснують вони якусь релігійну організацію самих правильних, самих канонічних християн. От тобі й буде мати. І серед них все-таки, потрібно сказати, є люди, які дійсно вірять, які впевнені у триєдине якесь братство міфічне, яке там благословенними ракетами на українські голови посипається. Є люди, які впевнені, що вони єдина православна церква у всесвітній галактиці Козерога чи у всіх галактиках, створених Богом з великої букви. І вірять, що тільки вони правильні, що тільки так, як вони, що Ісус Христос, можливо, не говорив, а думав на російській мові чи старослов'янській. І третє, саме цікаве питання. Як ви собі уявляєте, що в державі, яка прямує в Євросоюз, у західний світ, яка хоче побудувати правову державу, закриють церкви, храми, церкву, ліквідують Московський патріархат, храми якої є в тому самому Відні, Парижі, вони з цим розказують, що в них є там закордонна церква.
в інших місцях. Ну, в кожній столиці, я думаю, на Афоні, в Єрусалимі їх вони є. Як оце можна ліквідувати, коли воно там є, а тут його ліквідувати? Тому, українці, закривайте їхню церкву ногами. Не ходіть туди. От бюджет упаде, хоча з бюджетом їх, я думаю, підтримають. І наостанок, все-таки притягнути до відповідальності тих, кого зможе наше доблесне СБУ, зловить, багато що роблять, по телевізору нам показують, це такий тест для нашої держави. Потрібно за пособництво в державних зрадах тощо. Але потрібно було це робити раніше, як каже Дмитро Корчинський. Українці все роблять добре, але дуже-дуже-дуже пізно. Тому робимо правильні вибори. Бог є, я тут не заперечую, Бога я заперечую тут людей, які служать і благословляють ракети. Дякую за увагу, адвокат Володимир Клим.